Доброго дня, друзі! Ну що, цей день настав. Сьогодні будемо з вами писати основний текст скарги на постанову ТЦК про накладення штрафу за неуточнення даних. Як завжди, чесно, зрозуміло і без води. Все як ми любимо. Підписуйтесь. В першу чергу хочу сказати декілька слів про те, що ж ми будемо писати з вами за документ. Прошлого разу я казав, що це буде скарга, але ми з моїми колегами ще раз ретельно перевірили практику розгляду даної категорії спорів і прийшли до таких висновків. Висновок перший. Суди здебільшого все ж таки розглядають ці справи саме у місцевих районних судах. В адміністративних судах ці справи майже не розглядаються. Розглядаються справи щодо оскарження дій ТЦК, тих чи інших. Але постанова все ж таки оскаржується саме до місцевих судів. Але висновок другий. Це все ж таки здебільшого не скарги. Скарги також є, але здебільшого це все ж таки позовні заяви. Саме тому ми прийшли до висновку про те, що ми з вами будемо писати саме позовну заяву. А відтак беремо чистий аркуш паперу і пишемо: позовна заява про скасування постанови про накладення адміністративного штрафу. Далі переходимо до так званої описової частини, в якій зазвичай пишуть наступне. Я громадянин України Копак Сидір Артемович, такого-то року народження, паспорт такий-то, має зареєстроване місце проживання таке, далі позивач такого-то числа дізнався про те, що територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, надалі відповідач, склав та видав постанову номер таку-то від такої-то дати. На підставі постанови позивач був притягнений до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу в розмірі такого-то розміру гривень за нібито вчинення правопорушення статті 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Конкретно в постанові зазначено наступне, і вам тут потрібно буде процитувати зміст того, як саме описано ваше правопорушення в постанові. Далі пишемо: вважаємо постанову незаконною і необґрунтованою, а відтак такою, що підлягає скасуванню в судовому порядку, виходячи до наступного. Так закінчується описова частина і починається саме цікава мотиваційна частина, в якій ми викладаємо свої аргументи, з приводу яких ми вважаємо, що постанова незаконна і необґрунтована. І тут я хочу вам сказати про наступне. Друзі, зараз я викладу ті аргументи, які я вважаю потрібним викласти. Але я вас запрошую, якщо у вас є якісь інші аргументи, якщо ви вважаєте, що, наприклад, ви хочете писати про те, що ТЦК взагалі не існує, або в них немає якогось коду ЄДРПОУ, або взагалі це не є орган державної влади, а це є корпоративний якийсь орган. Ще щось побачити в інтернеті, будь ласка, пишіть. Гірше від цього не буде. І по-друге, як я казав у своєму попередньому відео, якщо хтось не дивився, то подивіться, будь ласка, кожна постанова має особливості, і кожна постанова, можливо, буде мати ще якісь свої недоліки, які можуть стати вам у нагоді і на підставі яких ви зможете її додатково скасувати. Тому То, що я зараз буду вам давати, це основні і універсальні аргументи. А ви, будь ласка, ще подивіться, можливо, конкретно в вашому випадку, можливо, постанова не підписана, можливо, там неправильна дата стоїть, можливо, ваше прізвище не так підписано, або інші якісь нюанси. Будь ласка, дивіться, і якщо це є, будь ласка, включайте це теж до вашої скарги, до вашої позовної заяви. Тож пишемо далі. Згідно закону України від 9 травня 2024 року, текст статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення був доповнений такою приміткою. Положення статті 210-210 прим. Цього кодексу не застосовується у разі можливості отримання держателем єдиного реєстру державного призовників військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника, військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, у тому числі публічними, базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами яких є державні органи. Пишемо далі. Прошу суд врахувати, що в примітці відсутнє слово «всіх» перед словами персональних даних. Таким чином, буквальне тлумачення даної норми дозволяє прийти до висновку про те, що вона звільняє особу від відповідальності за статтями 210-210 прим. За будь-які порушення законодавства про мобілізацію у випадку, якщо стосовно цієї особи існує можливість отримання навіть якоїсь частини персональних даних з інших реєстрів. Прошу суд при тлумаченні даної норми застосовувати презумпцію правомірності рішень і дій особи, тобто якщо закон дозволяє множинне тлумачення, то завжди приймається тлумачення на користь приватної, а не публічної особи. Це прямо передбачено в статті 15 Закону України про адміністративну процедуру, яка гласить, я зараз процитую і ви прочитаєте. Далі, судовою практикою Верховного суду, зокрема постановою Верховного суду від 6.11.2018 року, якою зазначено, отже, Велика Палата Верховного суду враховує правову позицію Європейського суду з прав людини, викладену, зокрема, в рішенні від 14 жовтня 2010 року в справі Щокін проти України, де суд зазначив концепцію якості закону, зокрема з вимогою, щоб він був доступний для заінтересованих осіб, чітким та передбачуваним у своєму застосуванні. Відсутність у національному законодавстві необхідної чіткості і точності порушує вимогу якості закону. В разі, якщо національне законодавство припустило неоднозначне або множинне тлумачення прав та обов'язків осіб, національні органи зобов'язані застосувати найбільш сприятливий для осіб підхід. Тобто норми законодавства, які допускають неоднозначне або множинне тлумачення, завжди трактуються на користь особи. Також, згідно закону України про захист персональних даних, персональні дані – це відомості, чи сукупність відомостей про фізичну особу, яка ідентифікована або може бути конкретно ідентифікована. Відповідач мав і має можливість отримати персональні дані від позивача шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, в тому числі публічними, базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами яких є державні органи. Зокрема, А. Інформація про прізвище, ім'я та по батькові, дату і місце народження позивача міститься в органах реєстрації актів громадянського стану, які створені і діють на підставі закону України про органи реєстрації актів громадянського стану. Б. Інформація про РНОКПП, це так званий ідентифікаційний код ваш позивача, його місце роботи, податкову адресу, доходи може бути отримана від органів Державної податкової служби України. В. Інформація про місце реєстрації позивача можна отримати від органів Міністерства внутрішніх справ України. За таких умов будь-яке застосування штрафу відповідачем щодо позивача на підставі статті 210 Кодексу України є незаконною, оскільки прямо порушує імперативну, абсолютно визначену норму примітки до цієї статті. Що таке імперативно? Це значить, що державний орган не має права поступати якимось будь-яким іншим чином, аніж так, як прямо предписано в цій нормі. Абсолютно визначена ця норма, це значить, що ця норма не потребує якоїсь іншої норми, тобто в цій самій нормі, в цій примітці, міститься повністю все правила поведінки, і ми не повинні з вами шукати будь-якої іншої норми для того, щоб її успішно застосувати. Йдемо далі. Другий аргумент – це порушення порядку розгляду справи про адміністративні правопорушення. Відповідно до статті 19 Конституції України, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Згідно статті 280 Кодексу про адміністративне правопорушення України, орган, посадова особа при розгляді справи про адміністративне правопорушення зобов'язаний з'ясувати, чи було вчинено адміністративне правопорушення, чи винна дана особа в його вчиненні, чи підлягає вона адміністративній відповідальності, чи є обставини, що пом'якшують і обтяжують відповідальність, чи заподіяно майнову шкоду, чи є підстави для передачі матеріалів про адміністративне правопорушення на розгляд громадської організації, трудового колективу, а також з'ясувати інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Також, відповідно до статті 251 цього ж кодексу, доказами справи про адміністративне правопорушення є будь-які фактичні дані, на підставі яких у визначеному законом порядку орган встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення Винність даної особи в його вчиненні та інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Ці дані встановлюються протоколом по адміністративному правопорушенню, який, я нагадаю, в даному випадку, скоріш за все, не буде складатися. Далі, поясненням особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, щось мені підказує, що 99% випадків таких пояснень також не буде. Потерпілих, їх тут не може бути, свідків, я не знаю, якими свідками це може бути, якщо виключно моменти, пов'язані з врученням повістки. Висновком експерта також не може бути, речовими доказами, показаннями технічних приладів та технічних засобів, що мають функції фото і кінозйомки, відеозапису. І так далі. І отут дуже важливо, друзі, обов'язок щодо збирання доказів покладається на осіб, уповноважених на складання протоколів про адміністративні правопорушення, визначених в статті 255 цього кодексу. Тобто обов'язок по збиранню всіх цих доказів покладається не на вас, а обов'язок цей покладається на посадових осіб ТЦК. Йдемо далі. Відповідно до статті 9 Кодексу про адміністративне правопорушення, адміністративне правопорушення проступком визнається протиправна, винна, умисна або необережна дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права та свободи громадян, на встановлений порядок управління і за яку законом передбачена адміністративна відповідальність. Згідно статті 10 Кодексу, адміністративне правопорушення визнається вчиненим умисно, якщо особа, яка його вчинила, усвідомлювала протиправний характер своєї дії чи бездіяльності, це так званий інтелектуальний критерій, передбачала її шкідливі наслідки, також інтелектуальний критерій, і бажала їх або свідомо допускала настання цих наслідків, вольовий критерій вини. При розгляді моєї справи відповідач не зібрав жодного доказу наявності моєї вини у вчиненні адміністративного правопорушення. Зокрема, відповідач не переконався в тому, що я а. Дійсно усвідомлював протиправний характер своєї дії чи бездіяльності, передбачав її шкідливі наслідки і бажав їх або свідомо допускав настання цих наслідків. Не знаходився у стані необхідної оборони, стаття 19 Кодексу. Не знаходився у стані неосудності, оскільки згідно статті 20 не підлягає адміністративній відповідальності особа, яка під час вчинення протиправної або дії чи бездіяльності була у стані неосудності, тобто не могла усвідомлювати свої дії або керуватися ними внаслідок хронічної душевної хвороби, тимчасового розладу душевної діяльності, слабоумства чи іншого хворобливого стану. Це дуже важливо. Чи іншого хворобливого стану. Тобто, якщо ви, наприклад, хворіли, то ви не могли зрозуміти, чи ви повинні йти до ТЦК, чи не повинні йти до ТЦК.
І ви могли знаходитись у стані неосудності. Так ось, кожну з цих обставин відповідач був зобов'язаний встановити ще перед притягненням мене до адміністративної відповідальності на підставі певних доказів, але жодну з цих обставин відповідач не встановив. Я так пишу доволі сміло, тому що я більш ніж впевнений, що жодний ТЦК не буде нічого це перепровіряти. Тому оце все те, що я надиктовую вам, ви все можете безумовно включати до своєї позовної заяви. Пункт третій. Які ще підстави можемо навести? Безпідставність вимог про уточнення даних. Зазначена вище норма закону містить невичерпний перелік персональних даних. Тобто прямо в законі перелічені як такі, що підлягають уточненню: адреса проживання, номери засобів зв'язку, адреса електронної пошти за її наявності. Але також зазначено, що мають бути уточнені і інші персональні дані. Я вважаю, що оскільки в даній нормі прямо не передбачені інші персональні дані, вимога ТЦК, що їх уточнення буде якнайменш суперечити статті 19 Конституції України, згідно якої ніхто не може бути зобов'язаний вчинити дії, які прямо не передбачені законом. Крім того, закон не містить собі розшифровки терміну «уточнити», але зміст закону спрямований на те, щоб ТЦК мали об'єктивну інформацію про особу. Відтак, якщо персональні дані позивача, які вже є в ТЦК, не змінилися, я вважаю, що прямого обов'язку йти до ТЦК з повторним внесенням незмінених даних немає, адже це вже не буде уточнення. Четверта підстава, яку ми можемо з вами навести, все це універсальні підстави. Порушення порядку визначення міри адміністративної відповідальності. Відповідно до статті 27 КУпАП, штраф є грошовим стягненням, що накладається на громадян, посадових та юридичних осіб за адміністративне правопорушення у випадках і розмірі, встановлених кодексом та іншими законами України. Згідно статті 33 КУпАП, стягнення за адміністративне правопорушення накладається у межах, встановлених цим кодексом та іншими законами України. При накладенні стягнення враховуються, отут дуже важливо, характер вчинення правопорушення, особа порушника, ступінь його вини, майновий стан, обставини, що пом'якшують та обтяжують відповідальність. Оце дуже важливо, друзі, тому що от ви знаєте, що штрафи накладаються від 17 до 25 500 тисяч гривень. І ось ця межа, який в даному випадку в конкретному має бути визначений штраф: 17 або 25 500, або 20, або 18, або 17 100. От всі ці обставини мають враховуватися чи перед призначенням цього покарання посадовими особами ТЦК. На підставі даних, як я зараз продиктував вам, про підстави, які пом'якшують чи обтяжують відповідальність, більш ніж впевнений, що жодна ТЦК ці обставини вставляти і встановлювати не буде. Виключення, от я перераховую ці виключення, виключення стосується виключно обставин, коли адміністративне стягнення відбувається за порушення правил дорожнього руху. От в цьому випадку Кодекс адміністративного правопорушення не вимагає, от я підкреслюю, лише в одному випадку кодекс не вимагає встановлювати всі обставини. Це коли ваше порушення зафіксовано, це порушення стосується правил ПДД, і воно застосовано за допомогою відеозв'язку. Але наші шановні депутати настільки швидко приймали цей закон, що забули доповнити виключення також і оцими обставинами стосовно ТЦК. І таким чином в даних всіх категоріях спорів ТЦК зобов'язаний, ще раз підкреслю, встановлювати повністю всі обставини справи. Як це вони будуть робити, я не знаю, це фізично неможливо. Далі ми пишемо, оскільки в нашому випадку виключення, перелічені зазначеною статтею, відсутні, при визначенні міри покарання відповідач мав встановити всі перелічені вище обставини, причому встановити за допомогою переконливих, зібраних у передбачений законом спосіб доказів. Втім, жодної з цих обставин відповідач взагалі не встановив. Таким чином, визначене ним покарання у вигляді штрафу прямо порушує Конституцію України та встановлений порядок притягнення до адміністративної відповідальності. Далі я наводжу додаткові аргументи для тих, хто не стоїть на військовому обліку. Як було зазначено вище, ви можете написати, тобто, якщо ви не стоїте на військовому обліку, але буде піддані штрафу, ви можете написати таке. Як було зазначено вище, норма закону України, яким громадяни були зобов'язані уточнити свої персональні дані, звучить так. Громадяни України, які перебувають на військовому обліку. І далі по тексту. Буквальне тлумачення даної норми дозволяє стверджувати, що ця норма стосується не всіх громадян, а лише тих, хто вже стоїть на військовому обліку, тобто призовників. Втім, позивач станом на момент прийняття закону не стояв на військовому обліку. Крім того, закон вимагає протягом 60 днів не внести нові дані та стати на облік, а саме уточнити свої дані. Тобто, знову-таки поширюється лише на тих громадян, дані про яких вже були в ТЦК. І ще один аргумент я додам, додаткові аргументи для тих, хто знаходиться поза межами України на час, коли вони були піддані штрафу. Ви можете написати додатково наступне. В пункті 2 порядку, затверджено постановою Кабміну номер 560, записано наступне. Резервісти та за військовозобов'язані, у яких відсутній або які втратили військово-обліковий документ, уточнюють свої облікові дані, адресу місця проживання і так далі, у районному міському ТЦК за місцем свого перебування або місцезнаходження. У позивача станом на момент прийняття закону не було військового облікового документу, він його втратив, або ви можете написати, у нього його взагалі не було. Таким чином, позивач був зобов'язаний уточнити свої дані не будь-де, а конкретно в ТЦК за місцем свого знаходження. В інше місце ніхто не зобов'язаний їхати.
Позивач знаходився поза межами України, в місці його тимчасового знаходження відсутнє ТЦК. Таким чином, позивач не мав можливості виконати передбачений законом обов'язок з залежних від нього причин. І далі переходимо до прохальної частини. Враховуючи викладене, приймаючи до уваги, що постанова складена з порушенням Конституції та законів України, порушує права, свободи і інтереси позивача, оскільки покладає на нього додаткові грошові обов'язки, не передбачені чинним законодавством України, прошу постанову таку-то, складену ТЦК, скасувати. Далі ми, те, що я далі записав, і ви це бачите, це такі формальні моменти, які ви обов'язково повинні також включити до своєї позовної заяви. Що відомості про вжиття заходів забезпечення позову не здійснювалися, що ви підтверджуєте, що вами не подано іншого позову до цього самого відповідача з тим самим предметом та цих самих підстав, та таке інше. І далі йде додатки, тобто копія постанови та ваша підпис. Ось і все. У нас з вами є вже перший позов про скасування штрафу, накладеного на вас ТЦК. Сподіваюся, що це відео вам сподобається і воно стане вам у нагоді. Щасти вам, бережіть себе, до зустрічі!